Так. Ой, вибач.
От і пострадавший, які по... Ось пострадавший, бачите, скільки матеріалу йдуть. Як тут там його чужі, то ж його гроші.
Ну, так вже нема чого знімати. Що ви знімаєте?
Як немає? Цілий контейнер якогось матеріалу.
Так треба було тоді, коли зня- коли вони розбирали, треба було тоді. е,
Так підняли, поставили, його ж не було. Як?
Тоді треба було знімати, як вони знімали.
А є власники ці...
Що ви говорите?
є власники тут га- гаражів?
Є багато тут влади. Ось от дивіться.
Воно, зайдіть ззаді, зніміть.
А ви хто?
Там є що знімати.
Е, е, Преса.
Преса?
Трибуна Бровари.
Ото, ідіть ото ззаді, подивіться, що там робиться.
Ось, бачите, що
Горіло, пожарка тут була.
Ось, гляньте, що ви.
Та розламали все.
Ось, дивіться, що це таке. Е, Дивіться, оце трибуна Бровари.
Да? От безпредел, пропадало все, он викинув, я вже з крана зняв свій гараж. Знаєш, інструментом у нього. Легкова машина якась була, але номер треба узнати. Що ж, грузили все в легкову машину. У людини навіть опис є вже цього. Оце, оце в заставі в людини все.
Так навіть цей метал собрали тут, це і то забирають. От ідіот.
Так у нього воно описано слідувателем, бо тут кража була. Вася, а куди ти його куди, Вася? Якийсь замок хоч знайти. Вилізав.